Освіти районної державної адміністрації, начальник відділу освіти, зараз з 1 жовтня начальник управління освіти, реорганізація у нас іде структури. Значить, мені б хотілося сьогодні привітати Володимира Михайловича з козацьким таким ювілеєм. Я думаю, що ще рядом по ліву руку, я кажу, що ще недавно теж ми відзначали у Колінківцях ювілей 85, так, 8,5 років. Це таке, якщо 8,5, то це 13, а це ще лише 8. Таке, що, ну, я думаю, що Володимир Михайлович, насамперед я хотів би за дорученням голови районної ради і адміністрації районної державної привітати вас з гарним, прекрасним ювілеєм, тому що вони сьогодні знаходяться в Бочківцях на дні села, там є заступник голови обласної державної адміністрації, вони таки доручили вас привітати як ветерана педагогічної ниви, бувшого колишнього директора Колінковців, вчителя насамперед. Я думаю, за ту заслугу, яку ви внесли у розвиток освіти на Хотинщині. Насамперед, я хочу вручити почесну грамоту від них і привітати вас насамперед. Так. А це, знаєте, ми так, а ми коли все-таки думаємо, що ми завжди використовуємо досвід, ну, на жаль, таке сталося, таке у нас суспільство зараз що є, що ми досить часто запрошуємо ветеранів, хоча б молоді розказати про ті роки, про те, як виховувалося. Ну, розумієте, сьогодні діти виховуються, на жаль, тільки з засобів масової інформації, на жаль. Сьогодні є проблема те, що у нас із 7 тисяч дітей, майже 6900 в районі, 1100 дітей виховуються один або двоє батьків за кордоном. Це досить є велика проблема, тобто діти віддані вулиці. Тому я десь думаю, що теж є Анастасія Михайлівна, вона зараз буде казати після мене ще пару слів вам, що теж я би хотів, щоб один, другий, третій, у вас є багато ветеранів у Колінківцях, які працювали і в школі-інтернаті, і ще в школах була яка семилітка у вас була, молдавська школа, потім була, я пам'ятаю, коли вже восьмирічка, а потім середня школа. Сьогодні ця школа є однією із найбільших на Буковині і По чисельності найбільше у нас в районі, 600 учнів навчається, майже 7, якщо з вечірньою, то майже 700 учнів. Тому, так, ну, я думаю, що тепер буквально вирішено питання, я не знаю, скільки хватить коштів, 600 тисяч, вроді обласний бюджет, було засідання позавчора комісії, на зовнішню штукатурку виділяють кошти.
Найкрасивіша.
Тому, коли, якщо буде така потреба до району, тут є конверт, а це вже особисто від відділу освіти, значить, і від райкому працівників профспілки працівників освіти. Ми також нагороджуємо грамотою Церковняка Володимира Михайловича, ветерана педагогічної праці, колишнього вчителя, директора Колінковецького дитячого будинку, він так називався, було, потім вже інтернат був, за багаторічну сумлінну працю по підростаючому поколінню. І бажаємо щастя, здоров'я, миру, злагоди вам і щоб ви тішилися сьогоднішнім життям, як воно є, з дітьми, внуками, правнуками. Ну і так, що ми запросили цей колектив через 20 років на столітній ювілей.
Щиро дякую.
Я не знаю, як то по субординації, <laughs> то дозвольте нам так само, адже ми є одними з такими представниками школи, яка зараз працює, яка є однією з найбільших у Хотинському районі сільських шкіл, однією з найбільших сільських шкіл на Буковині, в Чернівецькій області. І мені дуже приємно, я дуже рада, що я маю честь працювати в такому гарному селі, з такими гарними людьми і виховувати таких хороших, розумних і мудрих дітей. Тому що наша школа була, є і залишається однією з найкращих шкіл нашої області. Це приємно. І сьогодні ми такий гарний осінній день, коли сонечко посміхається, нас пригріває нас. Я хочу привітати вас дуже гарним ювілеєм. Побажати вам, хай на вашому життєвому полі і добро, а множиться здоров'я, благополуччя, добробут і всі гаразди, які посилає нам Бог. Побажати вам, щоб ваші внуки шанували вас, щоб ваші дітки були разом з вами, щоб ви нам були отаким молодим і гарним, вам, мабуть, що так як 20 після 60. От з тими 20-річчям після 60 дозвольте вас привітати. І наш профспілковий комітет так само, значить, таку подяку і шану вам сьогодні надав.
Подяка Церковняку Володимиру Михайловичу за багаторічну сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти з нагоди 80-річчя.
Ну і Ніна Валентинівна у нас зараз директор шкільного музею. Кілька слів, прошу, будь ласка.
Я від усього колективу педагогічного села Колінківців, всіх вчителів, вчителів-ветеранів, вчителів молодих, щиро вітаємо вчителя, вчителя-пенсіонера, заслуженого вчителя села, наставника з цим прекрасним ювілеєм. Бажаємо щастя, здоров'я, довголіття, радості від дітей, любові від онуків і щастя від Бога.
І привітання від усього колективу, від всіх
Так, а ми зараз ще
Вітаю вас.
привітаємо, не знаю, як вже. Володимир Михайлович, чи ви сядете за стіл, чи ми вже вітаємо?
Поставимо.
Може, краще
Так, сяду за стіл, а потім.
щоб легше було, важко може стояти. Хай сідає.
Поставте вас.
Колеги, друзі, сусіди, всі присутні. Я перш за все щиро дякую Всевишньому, що дожив до сьогоднішнього дня, до свого скромного і солідного ювілею. І всім вам бажаю при міцному здоров'ї, при повній пам'яті теж дожити до такого дня. І хто скільки забажає, і кому скільки, як каже Господь, напророчить. Значить, щиро дякую всім вам, що прийшли привітати мене з таким ювілеєм. І бажаю вам всього-всього найкращого. Ще, шановні, 8 років тому назад, 2 місяці і 13 днів, <coughs> відійшла у інший світ моя дружина Олена Іванівна. Тому прошу вшанувати її пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Отже, усім покійним Царство Небесне і вічна пам'ять, а нам життя продовжується. Тому прошу налити повні чарки, повінця і випити до кінця.
Дякую.
Всіх присутніх в цьому залі з гарним вашим святом, з вашим ювілеєм, переддень Дня працівників освіти, переддень Дня вчителя. Тут за цим столом зібралось дуже багато вчителів, тому я хочу ще раз віддати шану, низько поклонитися всім вчителям, які віддавали своє серце, свою душу нашим дітям. І я думаю, що потихеньку-потихеньку ми будемо все ж таки, наші діти будуть рівнятися на нас, і в нас буде дійсно гарне майбутнє, гарна старість. А зараз учні нашої школи хочуть привітати вас з вашим ювілеєм. Прошу, будь ласка.
Росяною стежкою, стежкою мережкою вас у Колінківці доля привела. Добрий вічної сіяла щира ваша усмішка, і для вас сьогодні звучать найкращі слова.
Всю доброту, яка є на світі, всю радість, що живе поміж людей, до ніг вам прихиляємо привітно, віншуючи здоров'ям день оцей.
Хай ваш дім святково іскриться, хай душа наповниться щастям, хай добром вам щиро віддаються кожен день, кожна година, кожна мить.
Нехай вас шанують батьки та й діти, бо ви заслужили цю вірну любов. Вітаємо щиро ми вас з ювілеєм. Бажаємо здоров'я на многая-многая літ.
Дні летять, летять, немов пташки у вирій, а звання учитель вічне на землі. Знайте, ваші учні раді і щасливі, що навчали їх такі, як ви.
Нехай ваші роки звучать, як та пісня, на крилах здоров'я, поваги й добра, а життя нехай буде світлим і багатим, як ця неповторна осіння пора.
Ну, будеш без мікрофона співати, нічого страшного.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною ту не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала, у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне до зимов, грішний разом з праведним, силуета двох, музика над тишею, кожна струна грай, ти душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Мій промене ясний, учителю милий, поглянь, як буяють сади молоді, віддав ти їм серце і юність, і сили. Вони білі віти склонили тобі.
І Чаруєш дітей запальними словами, сієш добре і розумне науки зерно, щоб цвіло, щоб зростало воно разом з нами, щоб красою й добром колосилось воно.
Ваша думка знялася в безмежні польоти, ваша мрія жар птицею лине у вісь, ваше серце горить в нашій творчій роботі. І ви знов молодий, як давно, як колись.
Як хочеться в цей день побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу і шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
Хворіли, щоб ніколи ви не хворіли, роботу щиро щоб любили, щоб сад плекали і садибу, щоб в миру і в достатку жили, щоб мали ви грошей багато, щоб падав любові і щастя зорепад.
Хай в вашім житті не метуть метелиці.
Здоров'я, довголіття. Вітаю.
І давайте всі разом і ми з учнями заспіваємо «Много літа». Давайте. Вибачайте, святкуйте свята.
Дякую.